Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини з Польщі для українців. Друзі, чи будуть роздавати повістки українцям у Польщі? Яким чином дипломатичні установи України можуть сприяти поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час? Отож, друзі, будемо з'ясовувати. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. І також, друзі, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше українців почули цю інформацію. Отож, друзі, наприкінці 2022 року в Україні затвердили нові правила військового обліку. Серед змін це на військовий облік почнуть брати з 16 років, військовозобов'язані можуть передавати дані військкоматам через Дію, приймати військовозобов'язаного на роботу чи навчання зможуть лише після надання військового квитка або після постановки на військовий облік. Центри зайнятості передаватимуть військкоматам інформацію про безробітних військовозобов'язаних, і також дипломатичні відомства сприятимуть поверненню в Україну військовозобов'язаних, які виїхали з країни після 24 лютого 2022 року. В мережі з'являються відео, де розповідають про нібито вручання повісток на заводах у Польщі. Один відомий інтернет-портал Польщі уточнив цю інформацію в українському МЗС, і наразі у Міністерстві закордонних справ України спростували цю інформацію про роздачу повісток своїми представниками у Польщі. Отож, друзі, на питання, чи будуть роздавати повістки українцям в Польщі, чи взагалі це законно, правозахисник роз'яснив, друзі, наступне. З одного боку, згідно постанови Кабміну 1487, у разі виїзду з України чоловіки призовного віку зобов'язані особисто в семиденний срок з дня прибуття до нового місця проживання прибувати із паспортом громадянина України та військово-обліковими документами до закордонної дипломатичної установи України, щоб стати на військовий облік. Порушення правил військового обліку карається штрафом. Однак штрафи можуть накладати керівники районних, міських, територіальних центрів комплектування, а представники дипломатичних установ таких повноважень не мають, друзі. За словами фахівця, друзі, за кордоном вручати повістку може лише керівник військкомату. Тобто, взагалі, військовозобов'язаного до України повернути неможливо. За кордоном вручати повістки – це незаконно, хіба якщо керівник військкомату особисто поїде за кордон і вручить повістку. Також між Україною і Республікою Польщею укладений договір про правову допомогу та правові відносини у цивільних і кримінальних справах. І згідно з цим договіром Республіка Польща відмовляє видачі громадян України, якщо злочин полягає виключно у порушенні військових обов'язків. Тож, друзі, підсумовуючи усе вище сказане, Чи будуть роздавати повістки українцям у Польщі? Друзі, практично неможливо повернути до України її громадян, які перебувають за кордоном. Це не можна робити примусово. Єдина законна підстава – це судове рішення в Україні про притягнення до кримінальної відповідальності. Але яка відповідальність, якщо людині не вручили повістку? За кордоном немає можливості для вручення повісток. Отож, друзі, такі новини з Польщі для українців. До зустрічі!